І всім привіт! З вами Armageddon Ukraine. І так як вам сподобалася минула частина цієї рубрики, а тобто на цьому сервері, то виходить друга частина. На цей раз я буду грати разом з ось таким ігроком. Це приватний сервер. Ну а я попрошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Як ви пам'ятаєте, в минулому відео я хотів назбирати на залізку, я це зробив, але мене підірвав в шахті кріпер, і я взяв заничку, яку я зробив ще до запису минулого відео, і у мене наразі ось такі ресурси. На сьогодні у мене мета назбирати якомога більше ресурсів. Поки що я піду добувати дерево, бо воно мені знадобиться для будівництва моєї бази. Тепер я йду в шахту для того, щоб добути собі те залізо, яке я втратив минулого разу. О, зомбі в шкіряній зачарованій броні. Можливо, мені з нього вона випаде і... Блін, це шкіряна туніка. Мені б... О, що це таке? Як? Як так взагалі могло статись? На жаль, коли мій друг віддавав мені ресурси, то він раптово мені дав цей вулик, і мені прийшлося повертатися на спавн, <laughs> щоб йому його віддати. Чудово! Вся їжа пересмажилася. Тепер я йду в печеру, бо мені до сих пір дуже потрібне залізо. Господи, це. О! Я знайшов спавнер! Це чудове досягнення. Мій новий друг хоче, щоб я показав йому цей спавнер. Ну, тому я туди вже біжу. Головне не заблукати. Все, я знайшов це місце, я написав йому координати. Скоро він тут буде. Все, він тут. Воно ось тут.
Так, мої речі. О, нічого собі джекпот. О, хо-хо-хо. 13-та платівка попалася. Так от, я побитий в стрілах, і мій друг якраз таки йде по справах. Клас! І так, я опинився на базі того самого мого друга. Чудово! Тут у нього купа ресурсів є. І тут дуже багато всього цікавого. Тут є село, тут є така коробка, і тут купа жителів. Клас. Ну а серія на цьому підходить к кінцю. До побачення!